Е, коментар. Понабирали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, потікали, то не люди. Ще мені писали коментарі, хто втік з України, е, їх потрібно лишати громадянства, то не люди, то зрадники. А ви скажіть, будь ласка, оцим людям, які жили в Херсонській, в Харківській, в Донецькій, в Луганській області, туди, куди прийшла війна, зі своїм коментарем підійдіть в людини, якій абсолютно нічого не залишилося, і скажіть це. Коли люди виїхали в Європу, побачили трошечки життя. І оці коменти понабирали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це фанати кого? Петра Олексійовича? Чи кого ви там фанати, що ви пишете таку діч? Розумієте, в нашій країні ніколи не буде м, злагоди, коли ми один одному готові ржаву вилку засунути під ребро. Оту ржаву, просто ржаву, з тою ржавчиною, якою ви ходите по життю. Трошки прочистіть себе, трошки подивіться прекрасних фільмів, почитайте прекрасних книг. Е, подивіться це зі сторони, тоді, можливо, до вас щось трошечки дійде. Дай Боже вам добра, мира в вашу хату і злагоди. Тільки на добро настраємося.